Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, в нас зима двадцять двадцять п'ятого року. Гляньте, в нас настояща зима. Гляньте. Іде сніг, настояща зима. Зараз ми з вами в Канаді, в Нов... в Новій Шотландії. Бачите, випав знову сніг. Вон все, все, все в снігу. Все в снігу. І йде далі сніг. Сьогодні ще буде йти почти цілий день сніг. Він, правда, мокруватий. Але ось така погода. Так що, бачите, небо все закладене. Все, все в снігу. Так що у нас, до нас прийшла зима. Зима двадцять двадцять п'ятого року. Машини всі були прибрані з дороги. Якщо хтось би оставляв, то його могло евакуювати, якби евакуатором евакуати. <laughs> Коротше, прибрати. Ось так. І так, ніч сьогодні була дуже важка. В Дніпрі було багато вибухів, в Харкові багато вибухів. Це те, що вспіла почитати. Ось гляньте, мій задній двір. Гляньте, яка краса. Прям, прям, ну, зима настояща. Гляньте. Все в снігу. Щоб не казали, що зими нема в Канаді. Гляньте, є зима в Канаді. Все замело снігом. Передали, що буде десь до двадцяти сантиметрів снігу. Так що питали, хто яка погода в Канаді. Ну, ось така погода. Так, новини з України мене не порадували. Ах, але, знаєте, щось і про перемир'я говорили, щось і по, про покращення. Я все чую від своїх друзів: ось, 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 все закінчиться. Ті готуються до виборів, всі готуються до виборів, а люди гинуть. Ну, якось так. А в мене все добре, йду на роботу. Зима повернулась, а в мене все стабільно. Йду на роботу, сьогодні четверг. Ще два дні сьогодні і завтра відпрацюю. І буде вихідний. Ну, якось так. Ось такі новини.
І вчу, вчу англійську. Той, хто збирається їхати, або е, сюди, в Канаду, бо читаю, що багато людей ще збираються їхати в Канаду. Е, то вчіть англійську. Англійська потрібна, без англійської ваша робота буде на саму мінімалку, ось така, як у мене. Тому треба англійська. <laughs> З вами була Світлана. З вас підписка, лайк. І напишіть, з якого міста ви мене дивитесь, з якої країни дивитесь. Це дуже так цікаво. Я всі-всі ваші відгуки читаю. І про те, що <laughs> все добре в Україні, теж читаю. Ну, я би дуже була рада, щоб в моїй країні, рідній країні було все добре. Звісно, але зараз дуже важко. Bye-bye! Я пішла на роботу, а вам дивитись моє відео. З вами була Світлана з Канади.